Що це може бути?
Зараз подивимось. Привіт, Емілія. Я Святий Миколай. Тільки сьогодні е, о п'ять ранку до мене дійшов твій лист. Я зрозумів, що не встиг довести тобі подарунки. Але вночі були обстріли, коли я летів до тебе. І я розсип, розсипав свої подарунки по всьому дому. Твоє завдання зб- е, збери всі десять кіндерів, вони повинні бути на видному місці. Дякую, що ти є.
десять кіндерів, ба, це Святий Миколай тобі подарував десять кіндерів, да?
Да.
Йдемо шукати.
Ага. Я вже знайшла один отут тут.
Так, один.
О, ось ще один.
Ух ти.
І ось. І ось.
Тобто було так нескладно знайти, да, їх?
О, так, там ще є.
Ух, ух ти.
Я покладу сюди.
Ось це?
Ось це.
А я це і побачила.
Ух ти, я навіть не подумала, що він тут може бути.
Так, Мартіша, ви не знаходили?
О!
Яйце не знаходила, ні?
Ось, знайшла ще один.
Так, отлично. Шукаємо ще.
Ось.
О.
А, ось.
Так, ми всі чи ні?
Ні, це, напевно, всі. Зараз почитаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, їх дев'ять. Це.
О, знайшла. Десять, да? Ну що, будемо розпаковувати чи що? Ми знайшли кіндери, але там є ще написані якісь літери.
І там є літери. Е-е.
Ми зараз всі перепишемо, і може це якась, я не знаю, що, що це може бути, якесь слово. Може там ще буде якийсь подарунок. Так, в нас ось такі літери. Зараз будемо щось розбирати.
Принтер. Ну так я ж я так.
Принтер, напевно. А ну.
Та, я ж так і...
Що там у нас?
Ой, тут що написано?
Що, нічого нема?
Не бачила. О, кстати, я ж помню. А вот так все.
Обана, я щось знайшла.
Де? Ні, нічого там нема. А, оце!
А вот, смотри, зверху.
О, оце!
Та-та-да. Так, що це таке?
Це от така от ця вуточка для котів. Ой, там не кіндери. Там щось покраще.
Міні-бренд з Netflix. І тут є ще от така от бумажка. На кухні нам допомагає, їжу швидко розігріває. А це або мікро, мік, мікрофильовка, або е, ж, е, ця от штука.
Ну, давай. Оця штука.
Духовичка?
Оця от штука.
Ну, мені оця от штука, ну давай.
Духовичка, да?
Так, нічого, да, напевно, нема.
Тут нічого, да. А, ні, це.
Угу.
А, ні, це просто.
Угу.
Да. Це, напевно, мікрофільовка.
Ну, давай, давай микроволновку. Вот это киндеров!
О! Хрена себе!
Отряд, вот это да!
Ни хрена себе!
А тут ще є листочок знизу.
О, вообще листочок.
Еще?
Йо, скільки тут же?
Так.
Скільки, скільки тут їх?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
двадцять чотири, напевно, да?
Один, два, три, чотири.
двадцять чотири. І ще щось, да?
Да.
Ну-ка давай.
І ще щось, да?
Що там у нас таке?
Ребус.
Ребус.
Ой. Я ялинка.
Ялинка. Ну, пішли, що у нас там ялинка? Он, під ялинкою всі коти у нас. Під ялинкою коти, коти, привіт.
Може, ще.
Ви де? Ви де? Що ж у нас там ялинка? Ну, ялин.
Може, в ялинці.
Може, в ялинці?
Ну, ялинка така.
Ваш.
Ой, капець, яке воно тяжеле.
Важке?
Так, ой.
Що це таке?
Можна еще дістати?
Окей, зараз подивимось.
Так, що там за, що там за хуліганство у нас там, а?
Щось уже прикольне, а ну видно.
Та рви цю бумагу. От всім цікаво, бачиш, всі посходились.
Чекай. Це пазли? Чи що?
Я куди звідки знаю.
Це, ну, мені якось схоже це на пазли.
Ух ти, що це таке? Да, напевно, пазли, вони якісь смотри, цікаві. О, і, і це теж подарунок, напевно. Загортай його.
Вау.
Що далі, що далі, що далі? Є ще далі якась бумажка.
О, точно є.
Так, Еля, дивись.
Тут у нас букви і цифри.
Букви і цифри.
Так.
Оце класно.
<laughs> Окей.
Вау! Практично розгадали вже. Так, напевно, у посуду...
Посуд.
Посуду, напевно, на посудомийці, так?
Да, я так і подарунок у посудомийці. Ну. Вау, який же подарунок!
Обережно, що це? Яйця, папа, дивись, ще одне яйця. Скільки там штук? Це теж кіндери?
Настоящие, что ли?
Я не поняла, що це настоящі эти, поклав.
Вау!
Де? Ну, це ж повинен бути нормальні. А він старий, цей Миколай, чи що?
Ну, цікаво подарунок. Дарма.
Почекай, якщо тут яйця, то де вони можуть бути тоді наші яйця?
А, може,
Що він точно щось спутав? Де можуть ці яйця бути?
може поклав не туди.
А може поклав там, де яйця лежать? Ну-ну.
О, точно!
О, зараз будемо рахувати, скільки нам принес яєць.
Ось що мені при, приніс Святий Миколай.
Так, а ти рахувала скільки кіндерів?
Ні.
А ну, порахуй.
Він мені подарував п'ятдесят вісім кіндерів.
Це дуже мало, а ти хотіла сімдесят два, да? Ну, ну давай тоді будемо розпаковувати, потім подивимося, що у нас там випало.
Ну, і цього теж хватить. Да. Це Майк! Він мені якраз од- один залишився.
Ну.